Друзі, колеги, всім доброго дня! Їдемо робити правильну агрооперацію, яка додає урожайність соняшника до двох з половиною центнерів. Так що підписуйтесь, приємного перегляду, рухаємось далі. Зробили заміну робочих органів, замість бритв поставили стріли і будемо прополювати міжряддя нашого соняшника. Бачите, вони у нас ще новесенькі, можна сказати, навіть ні разу не були в використанні. Я думаю, що вони найкраще рішення, тому що у нас тут уже, як не крути, а соняшник більш-менш підріс. Це у нас самий крайній, то можна попрацювати стрілами на нормальній швидкості, ніде нічого не пригорне, все буде добре. Чого ми працюємо? Тому що є проблема по промивці гербіцида. Як ви бачите, у нас такі невеличкі плями. Соняшник присів, не росте, йому треба дати свіжого повітря. Бачите, це ґрунтяк промився, як соняшник присадив. Взагалі не росте. І ми вже спрацювали і фунгіцидами, і всякими різними підживочками. Ну та нічого, щось буде. Зараз хлопці стартонуть, подивимося, як воно піде. А ну підожди. Шлангочки поприбираємо. Щоб нічого ніде не зачіпалося і не виривало листочки нашого соняшника. Бо соняшник, як ви знаєте, дуже цінна культура. Особливо в цьому році. Це буде просто рекорд, мабуть. Так, а ну ж. Ну, нормально. Начебто. О, клас! Супер! Оце процедура бомбезна. Та я думаю, що нормально, а чо ні? Нормально. Тільки. Да, скорості йому давай і все. Ну, березки буде натягувати. Березку буде тягнути по-любому. Вроді й колеса ходять чітко. Все, зробимо аерацію ґрунта, буде красота. Я вам скажу, через недільку цей соняшник не впізнаємо. Він буде просто шикарний. Все, газюри і погнав. Клас. Супер. <laughs> Можна так працювати і без гербіцидів. Плануємо наступного сезону спрацювати на деяких полях, можливо, соняшника. Ну, скоріше всього, що соняшника, бо на кукурудзі це вряд чи, навряд чи вийде. А на соняшнику можна поекспериментувати, зробити бритвою зразу прохід, а потім підгортачем, і буде красота. Тому що все-таки гербіциди мають здатність промиватися, а ми сіємо після соняшника інколи пшеницю, хочемо, щоб наші культури були нормальні.
Оце таке, колега. Вон дивлюсь, уже там дуже високий соняшник, прямо серйозний, хоч би він його не поклав, не поклав. Та бритви свою роботу, кажу бритви, стріли свою роботу роблять. Можливо, навіть ширших і не треба. На гарній швидкості навіть отака невеличка стріла непогано закриває міжряддя і трішечки навіть в рядок підгортає землі. Ну та будем, будем бачити. Зараз підійду до вищого соняшника, подивлюсь, чи не нахиляє. Тому що, як не крути, а потрібно все це діло бачити, бо і приймати оперативне рішення. Ось дивіться, є вже, да, певні проблемки. Оце вже ж висота не дуже дозволяє така працювати КРН-кою. Видно, що піднахиля, як де під, підламує, звісно, не без цього. М-м, трішки шкода. Але це тут він самий вищий, далі він іде нижчий. Трішки, бачите, якийсь відсоток, звичайно, що ми, на жаль, втратимо. Ну та нічого, що ти зробиш? Хочеш урожай, треба трошки вміти жертвувати чимось. Даже дуже високуватий. Це вже крайній-крайній захід трактора, бо інакше повиламуємо більше, чим добра зробимо. Така от історія, колеги. Оп, є. Все, чітко.
Тут хуйню там надо, блядь, щоб рядом його там, да.
Одгинало. Защиту якусь туди приварить, да?
Та що
Можна прикрутити щось таке, типа.
Ну, конечно.
Непоганий варіант. Ну, давай вже наступного сезону поставимо туди якийсь щиток із метала.
Ну, от сюда точно.
Да, і хай він його акуратно одгинає, та й все. Дуже гарно, що взяли оцей трикутник. Трикутник брав я його на черметі, беушний. Найшов, люди його хтось здав, нікому не нужний був, а мені якраз як знахідка. Є і внутрішня сторона пальців, і зовнішня. Таким чином можна його перечіпати, якщо працюємо з таким агрегатом, як КРН, щоб не виламувати рядочки. Так що цей момент дуже важливий.
Добре, що й приїхав, подивився на ситуацію. Ну, а так все більш-менш. Росте потихеньку Аризона. КРНка — це така штука, яку треба постійно підлаштовувати. Дивитися, як вона працює в полі. Десь якісь моменти щось здвинуть, щось роздвинуть. Деякі заглибить, особливо за колесами. Он якраз все чітко пішло. О, це результат прекрасний. Мені вже таке подобається. І соняшник не травмуємо, листочки всі ціленькі, живенькі. Навіть самий високий, бачите, ми його не, не товчемо. От вам і результат десятихвилинного налаштування. Так що агроном на полі повинен бути, як би там не було, <laughs> бо іначе, іначе біда. Можна шкоди наробити більше, ніж користі. Все, мені подобається. Прекрасно, соняшник витримує наш прохід. А якби на старих налаштуваннях оцей соняшник би весь би був порваний, як на тих рядах, там, де ми проходили. А для нас це не годиться, нам потрібно отримати гарний врожай. Ну, це отак. Так що, колеги, тут де вище, він стишає швидкість, щоб не виламувати. Ну, а де меншенький, дає прибавку газу і поїхали.